Євангелія від Йоанна, розділ 7. І потому ходив Ісус Галилеєю. Він не хотів більше ходити Юдеєю, бо юдеї бажали убити його. Наближалося ж юдейське свято кучок. Отож мовили до нього брати його: «Йди таки в Юдею звідсіль, нехай і учні твої побачать діла, що їх ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли сам явним бути бажає. Якщо ти таке робиш, то і яви себе світові». Навіть і брати його, отже, не вірували в нього. Тоді Ісус відказав їм: «Ще мій час не надійшов, для вас же пора завжди готова. Не може світ вас ненавидіти, а мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Тож ідіте ви на свято, я на те свято тепер не піду, бо не сповнився ще час мій». Мовивши так до них, залишився у Галилеї. Та коли брати його пішли на свято, то й він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї ж шукали його на святі, питалися, де він? І говорили багато про нього люди між собою. Одні твердили, що він добрий, а інші відказували: «Ні, він лише народ туманить». Однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями. А як уже настала середина свята, увійшов Ісус у храм і почав навчати. І дивувалися юдеї, примовлявши: «Як він знає Писання, не вчившися?» А Ісус озвався і мовив до них: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хтось бажає його волю чинити, то взнає він, чи наука ота від Бога, а чи я промовляю сам від себе. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж шукає слави того, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону? А ніхто з вас закон не виконує. Чого бажаєте мене вбити?»
Озвався народ: «Чи ти навіжений? Хто тебе вбити бажає?» А Ісус їм у відповідь: «Одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Мойсей дав вам обрізання, хоча воно і не від Мойсея, лише від предків, і ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу цілу людину здоровою вчинив. Не судіте з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом». Деякі з єрусалимлян казали: «Чи не той це, що бажають його вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже і старші справді визнали, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкіля він. А Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він». Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: «І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я. Однак прийшов я не від себе самого. Правдивий же той, хто послав мене, а його ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тож і хотіли вони схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, не настала бо ще його година. Численні з народу увірували в нього і казали: «Невже Христос, коли прийде, то більше чудес чинитиме, аніж цей учинив?» Зачули фарисеї, що народ отак гомонів про нього. Тож первосвященники і фарисеї вислали слуг, щоб його схопити. Тоді Ісус промовив: «Ще трохи часу я з вами, та й піду до того, хто мене послав. Шукатимете мене і не знайдете, і де я буду, не зможете прийти». Юдеї ж говорили між собою: «Куди то він хоче податися, що ми і не знайдемо його? Чи не до отих розсіяних між греками волить іти, ще й греків навчати? Що він отим словом сказати хотів? Шукатимете мене і не знайдете, і де я буду, не зможете прийти».
Останнього ж великого дня свята став Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Численні ж з народу, вчувши ті слова, казали: «Він дійсно пророк». Інші ж: «Він Христос». Ще інші: «Чи з Галилеї Христос прийде? Хіба в Писанні не сказано, що з роду Давидового Христос прийде, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І роздор виник із-за нього серед народу. Бажали схопити його і деякі, та ніхто не наклав рук на нього. Повернулись, отже, слуги до первосвященників та фарисеїв, а ті питають їх: «Чому не привели його?» Слуги ж відказують: «Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить». Фарисеї ж: «Чи й не ви дали себе звести? Невже хтось із старших або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що закону не знає». Але озвавсь до них Никодим, що приходив до нього вночі, а був же він один з них. «Чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу, та й не довідавшися, що він робить?» Ті ж йому: «Чи і ти з Галилеї? Розвідайся, то й побачиш, з Галилеї пророк не приходить». І розійшлися кожен до свого дому. Перше послання до Солунян, розділ 2. Самі ж ви знаєте, брати, що наш прихід до вас не був даремний. Але хоч ми перед тим зазнали страждань та зневаг у Филипах, як вам відомо, Бог наш дав нам сміливість проповідувати вам Божу Євангелію з великою запопадливістю. Бо наша заохота не має в собі ні облуди, ні нечистоти, ані підступу.
Але коли Бог, визнавши нас гідними, доручив нам Євангелію, то ми і говоримо, стараючись подобатися не людям, а Богові, який випробовує серця наші. Та й не було в нас ніколи підлесливого слова, як ви знаєте, ані таємної зажерливої думки. Бог тому свідок. Ми не шукали слави ні від людей, ні від вас, ані від інших, хоч і могли, як апостоли Христові, прийти до вас з тяжкими вимогами. Ми ж, навпаки, були лагідні між вами. Як годувальниця піклується про своїх дітей, так і ми, з палкого до вас почуття, раді були передати вам не лише Божу Євангелію, а й власні душі. Такими дорогими ви нам стали. Ви пам'ятаєте, брати, про наш труд та працю. Вночі і вдень ми працювали, щоб з вас когось не обтяжити, та проповідували вам Божу Євангелію. Ви і Бог свідки, як свято, справедливо і бездоганно ми поводилися між вами, віруючими. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. І тому ми також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, а як воно є справді, як Боже Слово, що й діє у вас, віруючих. Ви бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі, бо й ви терпіли те саме від ваших земляків, як і вони від юдеїв, які і Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, чим вони і Богові не подобалися, і усім людям супротивні. Вони забороняють нам до поган говорити, щоб ті спаслися, тож повсякчасно доповнюють свої провини. Врешті спіткав їх гнів. А ми, брати, розлучені з вами на коротку хвилину обличчям, а не серцем, старалися що скоріш побачити ваші обличчя. Така наша туга за вами. Тому хотіли прийти до вас, я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкоджав нам.
Хто бо наша надія або радість, або вінець слави, як не ви, перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу? Так, ви наша слава і наша радість. Псалом 26. Обстань за мою справу, Господи, бо я ходив невинно, на Господа поклавшись, не хитався. І випробуй мене, о Господи, вивідай мене, випробуй, немов вогнем, моє нутро і моє серце. Бо милість Твоя перед очима в мене, і я ходжу по Твоїй правді. З людьми лукавими я не сідаю і не пристаю з підступними. Я ненавиджу зборище злочинців і з грішниками не сідаю. В невинності я мию руки, і навколо жертовника Твого, о Господи, обходжу, щоб оповісти хвалу вголос і розповісти усі Твої чуда. Люблю, о Господи, оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не губи з грішниками мою душу і моє життя з кровожерами, руки яких на злочин готові, і десниця яких повна хабарів. Я ж у моїй невинності ходжу, спаси мене і зглянься на мене. Нога моя стоїть на рівнім місці, благословлятиму я Господа на зборах. Книга Проповідника, розділ 11. Пусти твій хліб на воду. По довгому часі ти знайдеш його знову. Паїв зроби 7 або 8, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землею. Як хмари дощу повні, то виливаються на землю. Чи дерево впаде на південь, чи на північ, воно лежатиме на місці, де впало.
Хто пильнує вітру, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, жати не буде. Так само, як не знаєш, яка дорога вітру, ані як ростуть кості у вагітної утроби, так само ти не знаєш і діл Бога, що все робить. Зранку засівай твій засів, а увечері не давай твоїй руці спочинку, бо ти не знаєш, чи це, чи те пощастить, або чи те і це так само добре буде. І світло солодке, і весело очам дивитися на сонце. Навіть коли б хтось прожив багато років, хай усіма ними веселиться, але хай тямить про дні мороку, бо буде їх чимало. Все, що приходить, марнота. Радій, юначе, у твоїй молодості, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Іди, куди тебе тягне твоє серце, за тим, що чарує твої очі, але знай, що за все це Бог на суд тебе поставить. Гони тугу з твого серця і віддали від себе лихо, але і молодість, і чорний волос – усе це марнота. Друга книга Самуїла, розділ 15. Після того справив собі Авесалом колісницю та коней, і 50 чоловік мали бігти перед ним. Уставши раненько, зупинився собі Авесалом на дорозі, що коло воріт, і коли хтось мав спір і йшов до царя по рішення, кликав його Авесалом до себе і питав: «З якого ти міста?» І коли той відповідав, з цього, мовляв, або з того коліна ізраїльського твій слуга, то Авесалом казав йому: «Справа твоя, бач, справедлива і слушна, але вислухати тебе у царя нема кому. Крім того, казав Авесалом, якби то було мене поставлено суддею над краєм, то хто б не мав якоїсь справи чи скарги, приходив би до мене, і я судив би його по правді.
І от коли хто наближувався, щоб поклонитись йому, так він простягне, бувало, руку, обійме його та й поцілує. Так чинив Авесалом з усіма з Ізраїля, що приходили до царя на суд, і тим приваблював собі серця ізраїльтян. Через 4 роки Авесалом мовив до царя: «Хотів би я з твоєї ласки піти виконати обітницю, що обрікся Господові в Хевроні. Бо слуга твій, перебувавши в Гешурі у Сирії, обрікся таким обітом: якщо Господь справді поверне мене в Єрусалим, віддам честь Господові». Цар і каже йому: «Іди собі в мирі». Устав він та й пішов у Хеврон. Тим часом порозсилав Авесалом таємних посланців по всіх колінах ізраїльських, щоб оповістити: «Як почуєте звук сурми, то кличте: Авесалом став царем у Хевроні». І пішло з Авесаломом 200 чоловік з Єрусалиму. Покликав він їх, і пішли вони в простоті серця, бо нічого не знали. Під час жертвоприносин послав Авесалом по Ахітофела Гілонія, Давидового дорадника, щоб забрати його з його міста Гіло. Змова кріпшала. Народу ж дедалі більш і більш приставало до Авесалома. Прийшов посланець до Давида і сказав йому: «Серце ізраїльтян за Авесалома». І каже Давид усім своїм слугам, що були з ним у Єрусалимі: «Готуйтесь і тікаймо, бо не буде нам рятунку від Авесалома. Мерщій у дорогу, щоб часом він нас зненацька не захопив, та не навів на нас лиха і не вигубив міста лезом меча». І кажуть царські слуги цареві: «На все те, що цар наш пан наважився, ми, твої слуги, готові». І вирушив цар і весь двір його за ним, зоставивши 10 наложниць стерегти дім. Пустився у дорогу цар і весь люд, що йшов з ним, і спинились вони коло останньої хати. Всі його слуги йшли попри нього, всі Керетії і усі Пелетії, а всі Гатії, 600 чоловік, що прийшли були за ним із Гату, йшли перед царем.
І промовив цар до Ітая з Гату: «Чого й ти йдеш з нами? Повертайся і зоставайся із царем. Ти ж чужинець, ба й вигнанець із рідного дому. Щойно вчора прийшов ти, то невже ж сьогодні б я тебе вже силував блукати з нами? Я ж іду, куди зможу, а ти повертайся і забери своїх земляків із собою. Нехай Господь виявить тобі ласку і вірність». Та Ітай так відказав цареві: «Як живий Господь і живий мій пан і цар, всюди, де буде цар, мій пан, чи мертвий, чи живий, там буде і слуга твій». Отож Давид і каже Ітаєві: «Ну, то проходь мимо». І пройшов Ітай Гаті з усіма своїми мужами і з усією дітворою, що була з ним. Увесь край плакав у голос, коли цей люд проходив мимо. Цар пройшов Кедронську долину, і всі люди з ним, і пішли всі дорогою, що веде в пустиню. Ось тут і Цадок, і з ним усі левіти, що несли ковчег завіту Божого, поставили ковчег Божий тоді, як Евіятар знімавсь угору, аж поки весь народ не вийшов з міста. Тоді цар звелів Цадокові: «Занеси назад ковчег Божий до міста. Як я знайду ласку в очах Господніх, він поверне мене і дозволить мені побачити його і його житло. Коли ж він скаже: «Не до вподоби ти мені», то ось я, нехай він чинить зо мною, як йому до вподоби». І цар говорив далі до священника Цадока: «Повертайся назад у мирі до міста разом із твоїм сином Ахімацом та Йонатаном, Евіятаровим сином. Обидва ваші сини з вами. Глядіть же, я вичікуватиму коло переходів, що в пустині, поки прийде якась вістка від вас, щоб повідомити мене». Цадок і Евіятар віднесли ковчег Божий назад до Єрусалиму і зостались там. Давид же виходив на Оливну гору і плакав, ідучи. Голова у нього була покрита, ішов він босоніж, та й увесь народ, що був з ним, кожний з покритою головою, спинавсь і, йдучи, плакав.
І принесено Давидові таку вістку: Ахітофел теж між змовниками з Авесаломом. Давид і каже: Зведи, молю, Господи, мій Боже, Ахітофелову пораду ні на що. Прийшов Давид на верх гори, де звичайно поклоняються Богу. Йому ж назустріч вийшов Хушай, Аркій. Одежа на ньому була роздерта, і земля на голові у нього. Давид і каже йому: Як підеш зо мною, будеш тягарем мені. Як же повернешся до міста і скажеш Авесаломові: Царю, я буду твій слуга. Був я перше слуга твоєму батькові, тепер же буду слуга тобі. Тоді зможеш мені обернути внівець Ахітофелову пораду. Там будуть з тобою священники Цадок і Евіатар. Отже все, що почуєш із царського палацу, даси знати Цадокові та Евіатарові, священникам. Також із ними обидва їхні сини, Ахімац, Цадоків син, і Йонатан, Евіатарів син. Отже, через них перекажете до мене все, що почуєте. І повернувся Хушай, Давидів друг, у місто, саме як Авесалом входив у Єрусалим.